Друзі, вітаю вас. Ворог дуже сильно нервує через роту ударних БПЛА, які ефективно працюють після створення, скажімо так, із зими цього року роти ударних БПЛА при бригадах як в обороні, так і в наступі грають дуже важливу роль, особливо у вибиванні ворожої бронетехніки. Не тільки про живу силу мова, а саме про бронетехніку. Дуже добре проявляють себе роти ударних БПЛА на Куп'янському, Бахмутському напрямку і під Авдіївкою зараз. Під Авдіївкою це взагалі, чесно кажучи, там, де ворог зараз переслідує тактику м'ясного штурму традиційно. Броня йде, висаджується піхота прямо в полі, далі броня їде, піхота біжить, відкрита місцевість, все-все видно. І ударні БПЛА просто вибивають ворожі танки, бронетехніку, також коригується вогонь артилерії. І величезні просто там кладовище бронетехніки. Я бачив таке під Вугледаром, кладовище бронетехніки, там де ще армата стоїть ворожа. Але під Авдіївкою зараз те, що видно, це набагато масштабніша історія, ніж під Вугледаром, дійсно. І ворог, вже їхні воєнкори пишуть, що українські роти ударних БПЛА, це такого у них немає. Ну, звісно ж, немає. Звідки у них може таке бути, якщо я пам'ятаю чітко, як минулого літа Сили оборони вже використовували FPV Камікадзе, а ворог тоді писав: ми не віримо, ми не віримо в цю технологію, не віримо. Ну, не вірте далі. І це добре, що ви не можете наздогнати Сили оборони в ефективності використання FPV Камікадзе. Відповідно, FPV Камікадзе частково беруть на себе, знову ж таки, роль артилерії не тільки в ближньому бою, але й в певній мірі у дальньому. Так буде і далі. Слава Україні! Переможемо всіх!